Ветерана вигнали з автобуса, але наступного дня весь рейс зупинили заради нього. Він сів у задньому ряду, тримаючи посвідчення учасника бойових дій. Але водій крикнув: «Або платиш, або виходь!» Пасажири мовчали, а дехто навіть посміхався. Ветеран зняв шапку, щоб сховати сором у зморшках обличчя. Підпишись, щоб не пропустити цю історію. Далі буде момент, який змусив плакати навіть байдужих. Ранковий автобус був переповнений. Люди поспішали на роботу, хтось стояв із пакетами, хтось гортів стрічку в телефоні. В дверях з'явився чоловік, років шістдесяти п'яти, худорлявий, у старенькому пальті, з потертою шапкою на голові. Він обережно тримав у руці посвідчення учасника бойових дій. «Доброго дня», – тихо сказав він водієві й простягнув посвідчення. Але водій лише глянув і скривився. «Ага, знову ці пільговики. Слухай, діду, або платиш, або вийди». У салоні запала тиша. Люди завмерли, але ніхто не втрутився. Хтось навіть хмикнув, мовляв, таких щодня десятки. «У мене право на безкоштовний проїзд», – обережно відповів чоловік. «Це закон». Водій загарчав. «Мені байдуже на твій закон. Хочеш їхати – плати. Не будеш – двері он там. Я працюю, а не благодійність розводжу». Чоловік знітився. Його пальці тремтіли, коли він знову глянув на посвідчення. У цей момент із заднього ряду пролунав глузливий голос. «Та хай уже виходить. Нам їхати треба, а не слухати казки». Кілька людей пирснули сміхом. Ветеран відчув, як обличчя палає від сорому. Він повільно зняв шапку, опустив голову і зробив крок назад, ніби хотів вийти. Йому було боляче не від слів водія, а від мовчання інших. Сотні очей дивилися, але жодне не захистило. «Я заплачу за нього», – раптом озвався молодий хлопець біля дверей. Він простягнув двадцять гривень. «Не треба», – швидко сказав ветеран, намагаючись відштовхнути його руку. «Я сам вийду», але водій гримнув кулаком по керму. «Або платять, або зупиняю автобус, і всі запізняться». Салон загудів. Хтось обурено кричав: «Та відпусти вже його, чого ти до нього причепився?» Але більшість мовчала. Люди відвертали очі, ховаючись у свої телефони. Ветеран стояв на сходинці. Його плечі опустилися. Він вийшов на холодну зупинку, тримаючи посвідчення в руці, наче марний папірець. Автобус грюкнув дверима і рушив уперед. Він довго стояв на морозі, дивлячись у землю. В голові звучали слова водія: «Або платиш, або геть». І ще страшніше було від того, що ніхто не встав поруч. Він ішов вулицею повільно, немов ніс на плечах камінь, але ще не знав, Уже наступного дня саме цей водій і всі пасажири будуть змушені зупинити автобус і чекати його. Двері старої квартири заскрипіли, коли чоловік увійшов. У коридорі було холодно й порожньо. Він повісив пальто на гачок, зняв шапку й довго стояв, спершися на стіну. Ноги нили від втоми, у грудях стискало. Кухня зустріла його тишею. На столі кілька сухарів, банка консервів та ліки, які він економив, розділяючи пігулки навпіл. Він налив собі склянку води і випив таблетку, дивлячись у вікно. За склом гуділо місто, але всередині було так самотньо, що навіть годинник на стіні цокав занадто голосно. Його звали Петро Андрійович, колись командир взводу, тепер пенсіонер, про якого, здавалося, давно забули. Він воював у гарячих точках ще в дев'яностих, потім служив у миротворчій місії. У шафі лежали старі медалі, вкриті пилом, він давно їх не чіпав. Петро сів у крісло, взяв альбом, на першій сторінці пожовкле фото. Молодий хлопець у формі, з усмішкою, яку він давно втратив. На інших сторінках обличчя товаришів, багатьох із них уже немає. А я залишився, прошепотів він сам до себе. І для чого? Щоб сьогодні мене виставили з автобуса, як жебрака. Його руки тремтіли. Він закрив альбом, але в голові знову і знову крутилася сцена. Байдужі обличчя пасажирів, крик водія, сміх у салоні. Йому було нестерпно відчувати, що його життя, віддане службі, не варте навіть вартості квитка. Телефон на столі мовчав. Діти виїхали за кордон ще десять років тому, дзвонили зрідка. Сусіди здебільшого уникали розмов, кожен жив своїм. Петро відчував, що стає невидимим. Він узяв із шафи посвідчення, розгорнув його й довго дивився на фото. Колись цей документ відкривав двері, тепер викликав лише зневагу. Він хотів викинути його, але рука не піднялася. Ввечері він вийшов у двір, аби подихати повітрям. Біля під'їзду грали діти. Один хлопчик упізнав його і привітався. «Добрий вечір, дідусю Петре». Чоловік ледь усміхнувся. У цих дитячих словах було більше поваги, ніж у всьому автобусі вчора. Він не знав, що наступного ранку доля поставить його знову перед людьми, і цього разу все буде інакше. Ранок був холодний, небо затягнуло сірими хмарами. Петро Андрійович ішов повільно до зупинки, притримуючи посвідчення в кишені. Йому було важко навіть дихати, нічні болі в серці нагадали, що він уже не молодий. Але треба було їхати в поліклініку. Ліки закінчувались. На зупинці стояли ті ж самі люди, що й учора. Хтось поспіхом пив каву з пластикового стаканчика, хтось переглядав новини у телефоні. Коли під'їхав автобус, серце Петра стиснулося. За кермом був той самий водій. Двері відчинилися.
Петро ступив на сходинку, простягнув посвідчення. «Учасник бойових дій», – сказав рівно, намагаючись, щоб голос не тремтів. Водій глянув на нього з тим самим скепсисом, що й учора. «Я ж казав, у мене не безкоштовне таксі. Або платиш, або виходь». У салоні пролетів нервовий шепіт. Хтось підняв голову від телефону, хтось зітхнув. Сцена повторювалася, але цього разу щось змінилося. Досить, раптом пролунало жіноче. Зсередини автобуса підвелася літня жінка в темному пальті. Вона вийшла в прохід і голосно сказала: «Ви знаєте, хто перед вами? Це Петро Андрійович, мій сусід. Він воював тоді, коли ви ще навіть за кермом не сиділи. І сьогодні ви знову хочете його вигнати?» У салоні запала тиша. Петро знітився, хотів щось сказати, але слова застрягли в горлі. «Я теж знаю його», – підтримав молодий хлопець. «Він допоміг мені, коли я малим у дворі впав з велосипеда. Лікарню мені тоді замінив». Люди почали переглядатися, і раптом один за одним піднімалися голоси. «Правильно, досить знущатись. Якщо він не поїде безкоштовно, ми всі виходимо», – водій почервонів. Він глянув у дзеркало заднього виду і побачив десятки очей, звернених на нього. У цих поглядах було більше, ніж слова, тиха загроза, що він залишиться сам у порожньому автобусі. «Та їдьте вже», – буркнув він нарешті, натискаючи на газ. Салон наповнився полегшеним шумом. Люди зааплодували Петру Андрійовичу. Хтось навіть встав і поступився місцем попереду. Він сів, тримаючи посвідчення в руках, і відчув, як щось тепле розливається в грудях. Учора він був приниженим і самотнім, сьогодні ж цілий автобус встав на його бік. Він дивився у вікно й думав, мабуть, не все ще втрачено. Мабуть, у цьому світі є місце для поваги. Але він і не здогадувався, що наступна зупинка стане для нього справжнім потрясінням і змінить усе остаточно. Автобус гуркотів старими вулицями міста. Петро Андрійович сидів біля вікна і намагався приховати втому. Серце билося важко, кожен подих давався зусиллям. Він не хотів показати слабкість, але руки тремтіли. Коли автобус різко загальмував на червоному світлі, йому потемніло в очах. Він схопився за поручень, намагаючись утриматися. Пасажири одразу помітили. «Діду, вам погано?» – нахилився молодий хлопець. «Нічого, пройде», – прохрипів Петро Андрійович, але голос зірвався. Його обличчя зблідло. «Зупиніть автобус!» – закричала жінка. Йому серце прихопило, салон завирував. Люди схопилися з місць, хтось підбіг до дверей, хтось дістав телефон і почав дзвонити в швидку.
Водій розгубився, загальмував і зупинив автобус посеред вулиці. «Швидше, виводьте його!» – крикнув хтось. Двоє чоловіків підхопили Петра Андрійовича під руки. Він ледве тримався на ногах. Жінка з аптечкою дістала таблетки нітрогліцерину і поклала йому під язик. «Дихайте глибше, татку», – говорила вона лагідно, ніби рідному. Навколо вже зібрався натовп. Водії з інших машин сигналили, але коли зрозуміли, що трапилося, вийшли допомогти. Один приніс пляшку води, інший підстелив свою куртку на лавку, щоб Петро міг прилягти. Через кілька хвилин приїхала швидка. Лікарі швидко оглянули його, під'єднали апарат. Тиск високий, напад ішемії. «Добре, що ви вчасно зупинились», – сказав один із них. Водій автобуса стояв збоку, тримаючись за голову. Його обличчя було червоне, губи тремтіли. Він дивився, як люди, яких учора змусив мовчати, сьогодні єдиним фронтом кинулись рятувати того самого ветерана. Петра поклали на ноші. Перед тим, як його завантажили в карету швидкої, він відкрив очі і побачив навколо десятки облич, схвильованих, небайдужих. «Дякую вам», – прошепотів він, ледве всміхнувшись. У цей момент у салоні автобуса та на вулиці всі зрозуміли. Це не просто старий чоловік із посвідченням, це людина, яка колись тримала небо для них, а тепер їм випала честь підтримати його. А водій, опустивши голову, прошепотів так тихо, що почув лише найближчий пасажир. «Боже, що ж я наробив учора?» Білі стіни лікарняної палати холодно відблискували у світлі лампи. Петро Андрійович лежав на ліжку, підключений до крапельниці. Йому було важко поворухнутися, але серце вже билося рівніше. Двері прочинилися, і зайшла медсестра. «До вас, відвідувачі», – сказала вона. Спершу Петро подумав, що це якась помилка. Він давно звик, що ніхто не приходить. Але за мить у дверях з'явилася жінка з автобуса, та сама, що вчора заступилася за нього. У руках вона тримала квіти. За нею молодий хлопець із торбинкою фруктів, а позаду всіх з опущеною головою стояв водій. У палаті настала тиша. Петро дивився на них, не вірячи. «Ми прийшли подякувати», – казала жінка, ставлячи квіти на тумбочку. «Ви вчора показали нам, що байдужість – це теж злочин. Завдяки вам ми всі прокинулись». «Дякую, що живете поруч», – додав хлопець. «Я ніколи не забуду, як ви допомогли мені ще дитиною». А тоді вперед вийшов водій. Його руки тремтіли. Він сів на край ліжка й довго мовчав. Нарешті заговорив. Я... Я вчора поводився як нелюд, мені соромно, я не спав усю ніч. Коли побачив, як ви ледь не померли в моєму автобусі, зрозумів, що більше ніколи не пробачу собі, якби щось сталося.
Він витер очі долонею, наче дитина. «Пробачте мені, якщо зможете». Петро дивився на нього довго. Йому хотілося сказати багато – про гідність, про ціну війни, про байдужість людей. Але слова склалися в одне – живіть чесно. Оце й буде пробаченням. Водій кивнув, мовчки встав і пішов до дверей. На прощання він сказав лише: «Відтепер у моєму автобусі жоден ветеран не заплатить ні копійки. Клянусь». Коли двері зачинились, Петро Андрійович заплющив очі. Вперше за довгий час він відчув, що його боротьба не була даремною. Його життя мало сенс, бо навіть його приниження стало уроком для всіх. Але він ще не знав, що ця історія вийде за межі міста і стане символом. За тиждень після інциденту історія Петра Андрійовича розлетілася всіма новинами. Журналісти показали відео з автобуса, інтерв'ю з пасажирами та кадри, де його забирала швидка. Соцмережі вибухнули обуренням. Героїв принижують, а ми мовчимо, сором. Мій батько теж ветеран, і я боюсь уявити, щоби з ним так вчинили. Дякую тим, хто встав на його бік. Це урок для всіх нас. Телефони у відділі перевізника розривалися від дзвінків. Люди вимагали офіційних вибачень і створення спеціальних програм для пільговиків. Кілька громадських організацій оголосили збір коштів для ветеранів. Петро Андрійович лежав у лікарняному ліжку, коли медсестра принесла йому газету. На першій шпальті було його фото з підписом. Вигнаний з автобуса ветеран став символом боротьби за людяність. Він довго дивився на сторінку, не вірячи, що йдеться про нього. Того ж вечора до палати зайшли незнайомі люди, представники місцевої спілки ветеранів. Вони міцно потисли йому руку. «Ти не один, брате», – сказав сивий чоловік у військовій куртці. «Завдяки тобі нас почули». А через день на подвір'ї лікарні зібрався натовп. Люди тримали плакати «Повага ветеранам! Жодного приниження більше!». Усі чекали, щоб бодай здалеку побачити його, подякувати. Коли Петро вийшов у двір, спираючись на милицю, люди зааплодували. Він розгубився, опустив очі, але потім підняв голову і побачив. Серед натовпу були діти з його двору, жінка з автобуса, молодий хлопець і навіть той самий водій, який тепер стояв з плакатом «Пробачте, я з вами». Петро Андрійович відчув, як щось гаряче підступає до горла. Він підняв руку і сказав: «Я не герой, я просто хотів доїхати. Але якщо мій біль допоможе нам стати людянішими, значить, я жив недаремно». Натовп вибухнув оплесками. Люди скандували його ім'я. У цей момент він зрозумів, його приниження перетворилось на силу, і тепер ця сила належала не йому одному, а всій країні, яка ще вчилася поважати своїх героїв. За кілька днів після гучного резонансу Петра Андрійовича запросили до міської ради.
Він ішов довгим коридором, тримаючи під руку представника спілки ветеранів. У залі вже чекали журналісти, чиновники й десятки людей, які хотіли особисто побачити того, чиє ім'я стало символом. Міський голова підвівся і заговорив перед камерами. Ми всі бачили ганебну ситуацію, яка трапилася в нашому місті. Це неприйнятно. Сьогодні ми ухвалюємо рішення. Усі ветерани отримають спеціальні картки, які гарантують їм безкоштовний проїзд у будь-якому транспорті, без винятків. І ми будемо контролювати, щоб жодного приниження більше не повторилося. У залі пролунали оплески. Петро Андрійович сидів, стискаючи в руках своє старе посвідчення, і відчував, як у нього перехоплює подих. А тепер, додав мер, я хочу особисто подякувати Петру Андрійовичу. Ви нагадали нам, що повага до тих, хто віддав роки за нашу безпеку, це не милість, а обов'язок. Він вийшов уперед і вручив Петру Андрійовичу подяку й квіти. Камери блиснули, люди підвелися з місць. Петро знітився, але встав. Його голос був тихим, але кожне слово звучало чітко. Я не хотів слави. Я лише хотів, щоб мене не викинули з автобуса, наче зайвого. Але якщо мій випадок змусить когось замислитися, перш ніж принизити людину, значить, воно було не дарма. У залі настала тиша. Хтось витер очі, хтось схилив голову. Серед усіх Петро побачив знайоме обличчя. Водій автобуса стояв у задніх рядах. Його очі були червоні, але в них світилася щирість. Він підняв руку в знак поваги. Петро кивнув йому у відповідь. У той момент він відчув: навіть найтвердіші серця можуть змінитись, але попереду чекав ще один день, той, що стане для Петра справжнім випробуванням і водночас нагородою. Наступної неділі біля міського будинку культури зібралося стільки людей, що площа була вщерть заповнена. Там влаштували захід до Дня ветеранів, але всі знали, цей день став особливим завдяки Петру Андрійовичу. Він ішов уперед повільно, з палицею, але поруч підтримували двоє школярів із його двору. Вони гордо несли маленькі прапорці, ніби супроводжували героя. На сцені ведуча оголосила: «Сьогодні ми вітаємо людину, яка своїм прикладом нагадала нам, що честь і повага не порожні слова. Петро Андрійович». Натовп вибухнув оплесками. Люди підвелися, хтось вигукував «Слава», хтось просто плакав. Коли Петро вийшов на сцену, йому вручили не медаль і не подяку, а невеликий подарунок від громади – новенький проїзний, у якому було написано «Дійсний довічно» для того, хто заслуговує на безмежну вдячність. Він тримав у руках цей простий шматочок пластику і не міг вимовити ні слова. Йому здавалося, що цей квиток важить більше за всі нагороди, які він мав у шафі. «Дякую», – нарешті прошепотів він.
Я думав, що світ забув мене, але ви довели, що ні». У залі знову знявся шквал оплесків. Діти висипали на сцену з квітами, обіймали його. А водій автобуса підійшов і, не стримуючи сліз, потиснув йому руку. «Ви повернули мені совість». Того вечора Петро Андрійович сидів удома біля вікна, дивився на зоряне небо й думав: мене вигнали заради кількох гривень, але тепер я отримав більше віру в людей. Він усміхнувся, закрив очі і вперше за довгий час відчув спокій, бо зрозумів, навіть у світі байдужості завжди знайдуться ті, хто підніме інших. Якщо ця історія торкнулася твого серця, підпишись на канал, щоб не пропустити нові життєві драми, які нагадують нам, повага і людяність сильніші за будь-яке приниження.